Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні друзі, шановні лідери.
Antonio, Ursula,
Дякую, Антоніу, Урсуло, Мет, усі присутні. Радий вас усіх бачити, дякую за підтримку. Звертаюся до вас дорогою до Данії, цього вечора ми з командою будемо в Копенгагені.
uh, Copenhagen, and uh, for the
А наші військові в Данії вже кілька днів. І вони працюють разом із данськими та іншими партнерами над спільною системою оборони, системою захисту від дронів.
system to protect against drones
І йдеться не лише про інфраструктуру, це також політичне питання.
as well.
Росія намагається йти далі. Вони завжди починають із гібридних атак. І спершу це щось невелике, потім щось більше. Завжди є наступний крок.
Step
Тому нам треба діяти зараз згуртовано і сильно.
with threats.
Дякую всім лідерам, які вже розуміють небезпеку та об'єднують сили. Треба зміцнювати наші оборонні можливості, і Україна може реально допомогти. Жодна країна у Європі не має більше досвіду, ніж Україна, у захисті від дронів і ракет. Я вважаю, що Європі необхідно якомога швидше створити стіну дронів.
Sooner rather than later,
Дрони стають основною зброєю для армії і для злочинних чи терористичних угруповань.
terrorist groups.
Це факт. І ще одним фактом має бути наша спільна готовність захищати наших людей та інфраструктуру. І що швидше ми всі разом реалізуємо програму «Сейф», то краще.
The better.
Вона справді може прискорити реалізацію ідеї стіни дронів.
And we have to understand
І ми маємо розуміти, що стіна дронів – це не тільки про Україну, наших сусідів чи східний фланг.
or the eastern flank, it's
Це не тільки про наші кордони чи наш регіон.
or our region,
Російські дрони та російські загрози – це зараз реальна проблема для всіх країн на берегах Балтійського моря, а це означає для всіх прибережних країн Європи.
coastal countries in Europe.
Це більша частина сучасної Європи.
Today, it's drones,
Сьогодні це дрони, завтра це можуть бути ракети, післязавтра – нові технології.
who knows?
І всім нам потрібен надійний захист, кожній країні Європи, тобто всім нам разом.
All of us,
Жодна країна не може захистити себе самостійно.
self alone. It's a big mistake.
Це велика помилка, навіть якщо лише одиниці досі вважають, скажімо, у нас немає узбережжя або нас оточують інші, тому нам не потрібно діяти разом.
We are surrounded by others, so we don't need to act Together.
Сьогодні у Європі немає безпекових питань, які не стосувалися б решти Європи. І це розуміння має нас об'єднати.
And this us. We all so
Нам усім потрібен захист, тому ми всі маємо працювати над тим, щоб стіна дронів, гарантії безпеки для України та інші оборонні заходи справді працювали.
make that efforts truly work and
І це дає нам усім вагомий привід для активізації та розширення оборонного виробництва, для створення проєктів спільного виробництва.
expand to build co-production projects. What
Чого найбільше прагне Росія? Щоб Європа була розділена, сперечалася, мала слабкий вигляд.
for Europe to look weak, that
Саме на це розраховує Росія.
but
Але ваша підтримка України впродовж цих років доводить інше, що Європа набагато сильніша, ніж багато хто очікував.
else stronger than many expected. And
А те, що ми твердо протистоїмо російським атакам під час цієї війни та справедливо завдаємо ударів у відповідь, коли вони атакують нашу енергетичну систему, доводить, що Росія не така сильна, якою хотіла б здаватися.
striking back energy strong as it wanted
Тому ми не повинні боятися будувати власні моделі безпеки.
build our own security model.
Гарантії безпеки для України, щойно ми їх реалізуємо, стануть моделлю безпеки і для інших країн Європи.
For once we model
І ми готові бути рушійною силою цього процесу разом із вами, шановні партнери.
was
Те саме стосується і стіни дронів.
with you, dear partners.
Це все частини чогось більшого, того, що справді потрібно Європі.
Bigger.
Також дуже важливо безпосередньо відповідати Росії, щоб вони відчули справжню ціну своїх дій.
Russia directly, so they feel
Ми розраховуємо на швидке ухвалення дев'ятнадцятого пакета санкцій Євросоюзу.
nineteenth E U
Він майже готовий, зараз потрібні лише політичні рішення.
political decisions are
Я закликаю вас усіх підтримати його.
to support it.
Це також допоможе нашим відносинам з Америкою і з президентом Трампом.
And with President Trump, he wants to
Він хоче бачити, що Європа вживає заходів проти Росії за цю війну.
from Europe.
Рішучі дії Європи посилять реакцію США.
Also crucial
Також дуже важливо, щоб Європа обмежила закупівлю російських ресурсів, особливо нафти.
pressure on Russian oil
Тиск на російську нафту, танкери та фінансові системи, що забезпечують експорт енергоносіїв, послаблює Путіна та поліпшує ставлення президента Трампа до співпраці з Європою.
and help who choose ties
Тому ті, хто обирає зв'язки з Росією замість Америки, ідуть проти обох Європи та США.
recently
Нещодавно ми обговорювали це з американською командою, з президентом Трампом.
team we truly hope
І ми щиро сподіваємося, що угорці прислухаються до цих спільних сигналів від нас усіх.
all of us
Ми також обговорювали питання заморожених російських активів, більшість із яких досі не використовується.
and these funds
Ці кошти необхідно спрямувати на оборону та відновлення України.
The tools are
Інструменти вже підготовлені, тепер їх потрібно швидко впровадити.
quickly.
Я також хочу подякувати кожній країні та кожному лідеру, які підтримують нашу оборону через внески в програму ПЕРЛ, оборонні пакети для наших військових і фінансування нашого виробництва зброї.
Our soldiers and funding our weapons.
Це дуже велика допомога. Дякую, партнери. Я закликаю країни, які ще не приєдналися до ПЕРЛ, зробити це. Ще кілька коротких важливих моментів. Ви всі бачите, що ми стримуємо російські війська на землі.
Russian forces
У них були великі плани на цей рік.
for this
Вони хотіли захопити більше території.
more
Але українські військові їх зупиняють. Навіть у найскладніших районах Донецької області наші чоловіки і жінки стійко тримають оборону, утримують позиції та відкидають окупантів.
holding the line.
Ми також вражаємо цілі глибоко на території Росії.
We are all
Ви, мабуть, бачили повідомлення про значні пошкодження їхніх паливних об'єктів. Такі рішучі дії мають підкріплюватися сильними політичними рішеннями.
such strong action
Україна завершила внутрішній скринінг законодавства на відповідність нормам Євросоюзу, і ми зробили це швидше, ніж будь-хто до нас.
legislation
Ми зробили це якісно.
faster than
Ми повністю готові до відкриття кластера у переговорах щодо членства у Євросоюзі, кластера основи. Нам потрібен реальний прогрес у цьому питанні.
and I'm not
І я говорю не лише про Україну.
Ukraine. Ukraine is
Україна бореться з ворогом.
Moldova
Молдова вкотре чітко підтвердила свій європейський вибір. Скільки ще таких перевірок нам усім потрібно? Звісно, усі ми також підтримуємо країни Західних Балкан, вони теж заслуговують бути частиною нашого спільного європейського дому. Європа має дотримувати своїх обіцянок так само, як країни-кандидати виконують свої зобов'язання. Дякую. Дякую всім. Дякую за запрошення, і ще раз дякую, і ми розраховуємо на результати. Дякую.